Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні е, хотіла продивитися таке питання. Е, чи паде режим Путіна найближчим часом? Е, продивимося, давайте півроку, не більше, тому що ми не більше це дуже багато подій відбуватиметься, і це дуже багато людей задіяно в цьому, тому енергії можуть змінюватися. І щоб ви тоді не говорили, що прогнози неправильні або ще щось, ми не будемо дивитись на великі строки, тому що Таро – це не гадання, Таро – це не, не карти ті, що а, ставлять якісь вироки і які, по яким можна прямо так приговор поставити. Це аналіз, це прогнозування, це енергії, які ми можемо прочитати, я прочитати можу. Тобто, давайте тепер подивимося, чи буде ж падіння путінського режиму, ну, самого Путіна протягом півроку. Аж карти самі випадають. Поставте лайки, якщо вам подобаються мої відео. Якщо хто завітав вперше на канал, то обов'язково підпишіться. Це допоможе просуванню мого каналу. Якщо ви поставите один лайк, то це побачать ще багато-багато людей, і тому це буде для просування каналу допомога. Я буду вам щиро вдячна. Так, дивимося, чи буде падіння путінського режиму і самого Путіна протягом півроку. Від сьогодні протягом півроку. Чи буде падіння путінського режиму в Росії? Чи ми застанемо цей час? Дивіться, там буде велика криза, велика втрата якась буде. Тобто там просто так, знаєте, п'ятірка пентаклів – це криза, криза матеріальна, криза людська. Ну, тобто щось тут... Щось тут таке, знаєте, яке буде прямо от втрата, втрата і все. І колісниця, тобто вже цей процес запустився, процес втрати, він уже запущений. Колісниця – це рух вперед, це вже все, процес пішов. Десь, так, ну дивіться, король мечів, тобто втрата якогось військового керівництва, щось там будуть зміни у військовому, це все якийсь військовий такий переворот. Дивіться, да, от скільки там будуть одне одного, як оці е, дракони гризтимуть, п'ятірка, самі п'ятірки, п'ятірки – це кризи, криза в діях. Дивіться, щось тут буде, якийсь переворот військовий, військовий переворот буде. І будуть великі втрати, будуть якась нестабільність, прямо руйнування якогось.
Пізніше, можливо, можливо, пізніше. Але цей процес уже прийшов до завершення. Тобто вже, ну, от іде він уже до завершення. От якраз за ці півроку, можливо, він і вже дійде до піку свого. Королева мечів, будуть прийняті якісь рішення стосовно, дивіться, стосовно короля пентаклів. Тобто кудись його десь, бачите, йому якась дорога йде. Королю пентаклів. Військові йому, що тут? Король кубків, королева пентаклів, тройка кубків. Тобто тут будуть щось святкувати, якісь, якусь дорогу, дорогу якусь будуть святкувати. Дорогу цього короле, пентакливого короля. Небажання, щось якісь будуть також по-новому діяти, якісь дії, якісь буде, бачите, якийсь буде новий, новий при владі, начебто. Буде змінена, начебто, влада, і буде прийнято рішення, якийсь, ось бачите, підписаний, можливо, договір, можливо, якийсь удар буде, і буде по-новому, новий буде управляючий, новий керівник, новий, нове керівництво якесь буде. Да, тут будуть нові дії, новий початок нових дій. Інтересно. Але щось буде, ви бачите, не просто так тут такі карти випадають. Добре. Чи, чи піде Путін, чи відійде Путін від правління, чи відсторонять Путіна від правління до кінця, ну, протягом півроку, чи відсторонять Володимира Путіна, президента Російської Федерації, від правління протягом півроку, чи відсторонять Путіна від правління. Процес іде, цей процес буде силою. Дивіться, силою кінець. Дуже великі переживання, страхи, прямо тут нагнітання, він не може спати по ночам, буде такий, дивіться, процес, просто триматимуть в руках і силою його просто знищать, знищать. Угу. Сила, що говорить сила? Планують, дивіться, все це планують. Планують знищення стабільності, знищення, ну, от, золотої качечки, яка пригрілася на, на оцих всіх е, е, добрі на оцьому всьому. Просто вже заігралася качечка. Так, що ж тут очікує на нього?
Тиша, щось по-новому підуть його справи, щось буде по-новому, його справи будуть по-новому. Тобто він буде начебто якось, можливо, навіть ну, ще при владі, в сім'ї, як говорять, але вже справи підуть його якось по-іншому. Буде якийсь новий, дивіться, сонце – це ну, перемога, якийсь новий, знову ж таки, керівник по правосуддю. Коротше, зміна, ну, тут мені от зміна правосуддя, зміна влади, це ще влада, зміна влади, швидка зміна по дияволу і прийняті мудрі рішення. Дивіться, дуже швидко будуть по дияволу зміна, прийняті рішення і зміна от, наставника. Дивіться, карта смерті, йдуть трансформації, йдуть. Знову колісниця. Смерть і колісниця. Все, тут не хочу навіть нічого це. Тобто зміни сто відсотків будуть. Треба слідкувати протягом півроку. Я думаю, що ми побачимо завершення правління. Давайте ще спитаємо, чи це хто в цьому буде, хто поставить, ні, хто більше, який, чий вагоміший внесок буде найбільший у зміні путінського режиму Путіна? Чий внесок буде найвагоміший? Росії, України чи світу? Який внесок у зміну путінського режиму буде найбільший? Чий внесок буде найбільший? Покажіть, чий внесок буде найбільший у зміну Путін, Путіна і путінського режиму. Так, Росії, внесок Росії, внесок України, внесок світу. Дивіться, світ, світ трансформації. Росія показує вісімка жезлів, це швидко, швидко тут підтримають. Скоріше всього в Росії швидко тут підтримають. Ну, Україна, вона гармонія і, і нейтралітет буде, да, такий. Тут, як, як і в минулому, тобто вона буде відноситись так, як і в минулому, як і тоді. Да? Але тут буде допомога. За допомогою, я думаю, що світу. Тут світова буде зміна, от я думаю, що все ж таки його ем, змусять, змусять, правильне слово. Так, що тут восьмірка жезлів на Росію говорить, що тут? Швидко будуть прийняті рішення і будуть прямо ну, чекати, вже там чекають, вже там чекають. Просто ніхто не знає. Дивіться, тут уже ось прийняті рішення, планування і швидко чекають. Тобто, і чекають на... Вже там все роблять, дивіться, сімірка монет говорить про те, що там уже все роблять, уже насіння це посаджено, уже це вже як плоди будуть, уже все, там уже от на поготові, кнопка на поготові. Угу. Кнопка на поготові. Дивіться, роз'єднання, тобто роз'єднання. Не хотять вони вже й ту владу. Україна, що тут Україна? Шестірка кубків. Ну, ми тут маленькі, як говорять, але ми дамо, дамо дуже кінець, покладемо також кінець. Кінець, дивіться, королі тут ми покладемо кінець Росії через свої дії, через свої дії, через звернення до Всесвіту, до інших країн. Да? Ми звернулися до інших країн з проханням. Ми тут як маленькі, як пажі, ми звернулися до інших країн і з проханням допоможіть. І бачите, тут ми своїми діями руйнуємо, руйнуємо російську початок. Туз жезлів говорить про початок дій. Ми започаткували ці всі дії на Україні, започаткувалось. Ну і що світ нам говорить смерть? Це трансформації. Що ж світ тут, який їхній внесок буде? Ну, правосуддя, дивіться, буде правосуддя, буде або суд якийсь, отам га, га, а, якась, або ще щось. Тут буде суд, який буде зроблений над Путіним. Світ допоможе змінити цю владу. Він, ну, започаткує все. Дивіться, початок все, шанс уйти. Він дасть йому шанс уйти і залягти на дно. Дивіться, король знов. Дивіться, йому дадуть шанс уйти. Ну, з арени уйти. Військові, початок. Цей процес уже, ну, сила буде, сила застосована буде. Якась, тобто, щось примінять, якісь, ось, якісь правила примінять. Якась, просто тут я, ну, говорю, що буде тут якийсь над ним правосуддя зі сторони світу. Або якась умова буде йому, або, ну, так і так. Давайте ще спитаю одне питання. Е, мені дуже часто випадає в, в, в цих, ну, моїх приватних, більш не приватних, для себе, як дивлюся, да? Чи виведе протягом півроку Путін повністю війська з України? Чи виведе, чи примусять Путіна вивести повністю війська з України? Чи виведе Путін повністю війська з України протягом півроку? Дуже часто мені прямо так показують карти, що да. Відлюдник, ну от начебто відхід, понімаєте, відхід, відлюдник, по правосуддю, дивіться, знову по правосуддю. Тобто відхід по правосуддю.
Лицар кубків. І швидко, якось дуже швидко. Сподівання на збереження. Тобто, ну тут дійсно будуть, знаєте, можливо, між можливо. Ну тут, бачите, якось очікують від оцього, оцього якихось змін очікують від оцього після путінського, хто там буде, якийсь хтось там іще керуватиме. От мені Байден, да, під цим цим. Так, чи виведеш Путін? Ну, дивіться, вісьмірка. Вісьмірка мечі, оцих кубків, це перехід, це відхід. Зібрав свою, бачите, торбочку і відійшов, тому що він не бачив вже ніяких. Всі кубки, а кубки – це емоції, це все перевернуте. Тобто все, нема нічого. Відхід і все, нема можливостей. Ви побачите? Тобто тут і тут виходить. От просто мені от просто виходить дуже часто, от просто так, знаєте, от начебто він виведе і все. От і тут показало також. Тому будемо сподіватися, що світ все-таки вплине на це, і він виведе свої війська і рухне там цей весь путінський режим, тому що це і бренд, да, його вже роздули, цього Путіна там вже обсмоктали і обсосали, як кажуть, і там і двойники, і не двойники, чи він там сам живий, чи здоровий, чи він є, чи він приймає рішення, чи не приймає. Там одному Богу, як кажуть, відомо. І тому там більше режим путінський, там більше, ну, якась правляча шайка. Тому отаке. Віримо, сподіваємося, що все ж таки правосуддя спрацює і ми скоро в цьому році побачимо знищення і відхід, перехід Росії на інший рівень. Управління маю на увазі. Тому віримо в Збройні Сили України. Дякую за перегляд. Слава Україні! На все добре!